Доброго дня, Олександре. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Розкажіть трохи про себе.
Доброго дня. Мене звати Олександр, і я кардіохірург і лікар-асистент хірургічної бригади відділення кардіохірургії у Запорізькій обласній клінічній лікарні.
Розкажіть про вашу мотивацію. Чому ви вирішили стати лікарем?
З дитинства я хотів допомагати людям. Так, кардіохірургія – це важка професія, яка потребує постійного навчання, вдосконалення і роботи над собою. Але я відчуваю, що роблю важливу справу і дуже пишаюсь, пишаюсь своїми професійними успіхами.
Розкажіть, як зазвичай минає ваш робочий день.
Зазвичай я прокидаюся о п'ятій годині ранку, щоб встигнути на роботу. О шостій у відділенні за графіком плановий огляд пацієнтів. Я оглядаю хворих, запитую про наявність симптомів, роблю перев'язки тощо. Після цього біля сьомої ранку я швидко снідаю. О восьмій наша хірургічна бригада зазвичай має першу планову операцію. У середньому ми маємо одну-дві операції до обіду і одну-дві після обіду. Інколи пацієнт потребує негайного операційного втручання, і ми проводимо незаплановану операцію.
З вашої розповіді зрозуміло, що у вас дуже напружений робочий графік. Як ви зазвичай відпочиваєте після такого інтенсивного робочого тижня?
Останнім часом я часто працюю і у вихідні. Коли ж у мене з'являється вільний час, то я або фотографую природу, або відпочиваю вдома у ліжку. Раніше я ще багато читав, але зараз немає на це часу.